Вітаю вас, шановні глядачі. Ось така асфальтована дорога пішла праворуч до експозиції Карпати. Але ми не шукаємо легких шляхів і йдемо цією бруківкою до експозиції Поділля. Це одна з моїх улюблених локацій. Дуже гарне місце тут, дуже мальовниче. Але ось деякі хати потребують ремонту. Ну, я бачив, що в деяких місцях ремонтують їх. Ось ця біла вже відреставрована. Ну, а ті чекають своєї черги. Дуже красива осінь, дуже яскрава. Ось такий незвичайний колір у цього будинку. Теж, бачите, він відреставрований. Але, як на мою думку, що синій колір – це більш Миколаївщина. Які гарні квіти, калина. Ну, тут дуже гарно в будь-яку пору року. Але, мабуть, ми не прогадали, що вирушили восени. Які яскраві кольори навколо. Ось яка цікава архітектура. Ну, мабуть, для нас трохи вона незвична, тому цікава. Оце чудо жовте я не міг не засняти. І заходимо ось на територію церкви. Що я можу ще сказати, що дуже гарно підібран рельєф. Ті, хто створював музей, велика пошана їм. Цей квітник ще хочу вам показати. Як тут ще й чорнобривці. Ну, і звідси такі краєвиди. Отам відніється хатка. Що то таке, я розповім трохи пізніше, бо ми туди попадемо. Така дерев'яна дзвіниця. І такі ось подвір'я. Музей Пирогово використовували різні кінознімальні групи у серіалах, у фільмах. Звідси можна побачити вітряки на відомому полі вітряків. Знов такий квітник, виділяються чорнобривці, а тут сині квіти.
Ну, на деяких деревах вже опало листя, але все дуже-дуже яскраво. Ось хтось під'їхав машиною. Ну, я не дуже люблю. Ну, а якщо людям треба, то вже нехай. Це дуже гарне місце для прогулянок, крім того, що музей. Це план експозиції Поділля, і точка, де ми знаходимось, і такий вказівник Буковина. Подивіться на ці березки, які гарні, стежка в листях, а там вже паркан, за ним Голосіївський ліс, теж дуже гарне місце. Ну, чому я кажу, що це не тільки музей, а гарне місце для прогулянок. Ви бачите, які стежки, свіже повітря, природа. Ну, хто не лінується, може пройтись дуже багато. Нагадаю, що наша подорож була, трохи більше, ніж 4 години. Але ми не заходили в усі хати. Якщо більш детальніше, то ще й більше займе. Отам ось експозиція Поділля. А ось ці хати, що ми звідси бачили, це Буковина. Ну, тільки, на жаль, всього ось така маленька експозиція. Ну, не знаю чому. На Буковині можна знайти багато різних хат ще. Ну і ще зверніть увагу, як все тут прибрано. Незважаючи на те, що це вже десь середина осені, але люди піклуються, працюють. Ну і майже в кожну хату можна зайти і подивитися. Ось така була маленька Буковина, і ми йдемо стежкою далі. То я показав місце, де ми були. Тут які дерева, сосни, і ось ще якась така маленька, чи то сарай, чи то хатинка. Ну, може, це десь в лісі така, як воно кажуть, стояла. А ось там можна побачити водяний млин. Ну, краще до нього підійти з того боку цього ставка. Якщо тут ви побачите, то можна, якщо приглядітися, воду побачити. Невеличкий ставочок. Ну, ось тут вже дуже гарно видно.
Тут є місточок, ну, по ньому теж можна перейти на той берег і підійти до млина, але він трохи далі. Там далі є ще один водяний млин. Ось така спокійна вода. Дерева відбиваються в воді. Якщо хтось втомився, є де посидіти, відпочити. Тут такий відрізок шляху без експозиції, але такий, щоб пройтися, подихати повітрям. І ось можна перейти через греблю, що я казав. Так, а тут побачив ось такі гарні квіти. Чесно кажучи, я не знаю, як вони називаються. Якщо хтось знає, підкажіть, будь ласка. Напишіть в коментарях, що це таке, бо мені дуже цікаво. Вон звідси видно, що дерев'яна гребля, ще один водяний млин, ну і ще один ставок, такий каскад. Ну і ми вже прийшли до перехрестя, куди можна йти на Карпати. Тут шинок, де ми поїли перед дальньою дорогою. І на цьому я закінчу цей свій випуск. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.